Добрий день, шановні гості, учні, вчителі. Ми раді вітати всіх в стінах нашого освітнього закладу Надвірнянського ліцею №3. Перш за все, сьогодні хочемо подякувати Господу Богу та нашим Збройним силам України за новий спокійний світанок та день. Тож прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих українців, військових та цивільних, героїв та героїнь, дорослих та дітей. У нас приємна нагода для зустрічі. Наш освітній заклад оновився, поповнився сучасними засобами навчання, обладнання з математики для навчальних кабінетів 5-6 класів та обладнанням та програмним забезпеченням для кабінетів фізики, хімії, біології, географії. З цієї нагоди до нас сьогодні завітали гості. Гості вже вам всім, звичайно, знайомі. Це є голова Надвірнянської міської територіальної громади пан Зіновій Андрійович, начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради пані Тетяна Зеленко. А гучніші оплески, гучніші. 2017 року в Україні реалізується реформа нової української школи. Ви знаєте, що вже нова українська школа охопила від 1 по 7 класи. Освітній процес стає гнучким, що забезпечує не тільки високий рівень знань здобувачів освіти, а й розкриває потенціал кожної дитини. Матеріально-технічна база є одним з важливих чинників досягнення місії НУШ. На виконання постанови Кабінету міністрів від 19 вересня 2023 року номер 1023 питання надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам за спеціальним фондом державного бюджету у 2023 році. Постанови Кабінету міністрів від 5 липня 2024 року номер постанови 796 деякі питання надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2024 році. З державного бюджету виділено 4 мільйони 505 тисяч 900 гривень для закупівлі засобів навчання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання для кабінетів НУШ і навчальних кабінетів предмета «Захист України». Надвірнянська міська рада надала співфінансування обласному бюджету для закупівлі цих засобів на загальну суму 500 тисяч 700 гривень, що становить 10% від загальної вартості. То що ж припало на? Що ж отримав Надвірнянський ліцей №3? Цікаво вам, правда? Цікаво вам, діти, чи не цікаво?
Дітям руки кажіть щось.
Надвірнянський ліцей №3 отримав комплект обладнання для оснащення кабінету географії, що включає персональний комп'ютер, планшетний ПК та освітнє програмне забезпечення «Географія 7 клас» та цифрову метеостанцію. Комплект обладнання для оснащення кабінету біології та цифровий вимірювальний комп'ютерний комплекс «Цифрова лабораторія». Комплект обладнання для оснащення кабінету фізики та цифровий вимірювальний комп'ютерний комплекс для кабінету фізики. Комплект обладнання для оснащення кабінету хімії та цифровий вимірювальний комп'ютерний комплекс для кабінету хімії. І комплекс мультимедійного обладнання з математики для навчальних кабінетів 5-6 класів, що включає інтерактивну панель та електронні ресурси. Всього придбано для нашого навчального закладу на суму 816 тисяч 494 гривні. Важливо, що навіть в такі нелегкі часи все ж таки дорослі дбають про комфорт, розвиток та повноцінне здобуття освіти маленьких українців. Ми щиро вдячні всім і кожному, хто долучився до цієї великої і важливої справи. І до слова я хочу запросити голову Надвірнянської міської територіальної громади пана Зіновія Андрійовича.
Слава Ісусу Христу!
Шановна рідна школа, шановні поважні рідні вчителі, освітяни, шановні діти, Тетяна Михайлівна, Ярослав Васильович. Дякую, що нас запросили. Насправді йдемо в ногу з часом, бо те, що сьогодні тут відображено, це заслуга без виключення всіх. В першу чергу це Міністерство освіти, підтримки державного бюджету, кошти платників податків нашої громади, адже більше 500 тисяч за сприяння управління освіти, за голосування депутатів міської ради в минулому році було виділено для придбання таких мультимедійних дощок, яких є 4 найбільше. Ну і сума коштів, самі усвідомлюєте, з 5 мільйонів 100, майже 900 тисяч – це рідна школа. Скажуть, що вчився міський голова, значить в третій школі має бути найбільше. Але я думаю, що від кількості дітей, майже 900 діток, ми усвідомлюємо, що цього потрібно ще більше. Тому відкрию вам ще додаткову інформацію. Також в цьому році 2,5 мільйони гривень на додаткове обладнання для всіх закладів загальної освіти нашої громади. І в тому числі для рідного ліцею №3. Повірте, обладнання достатньо не буває. Чи це комп'ютери, чи це мультимедійні дошки. Ми сьогодні були у першій школі, першому ліцеї, в другому ліцеї, приїхали до рідної школи. Наскільки в дітей загорілося бажання вчитися, коли всі хочуть попасти в той клас, всі хочуть підійти, дотулитися, всі, особливо ті класи, які не мають достатньо обладнання для математики, для IT-технологій, для всіх точних наук. А коли багатофункціональний мультимедійний комплекс відкриває зовсім по-інакшому процес навчання, повірте, що це те, що сьогодні треба для того, щоб наші діти показували гарні результати. Тому я хочу подякувати всім. Це не тільки заслуга управління освіти міської ради, це заслуга всіх, хто сьогодні старається в часі війни розвивати освіту. Повірте, що ресурсів потрібно якомога більше. Але 2025 рік дуже успішний і багатий для ліцею №3. Це Dream, харчоблок вартістю більше 7 мільйонів і майже мільйон для цього обладнання. Тому я хочу побажати діткам, щоб ви розуміли, це все для вас. Вчителям хочеться побажати, що ми разом з нами, з вами, діти, опанували це гарне обладнання. А наше завдання, що можна, навіть більше, чим можливо, все робити для того, щоб освіта мала гарну матеріально-технічну базу. Дякую, най Бог помагає, слава Україні!
Героям слава!
І до слова я запрошую начальницю управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяну Земів.
Добрий день. Ви знаєте, голова каже, рідна школа. У нас всі школи рідні. Дуже чудово, що є така нагода вручити вам сьогодні це обладнання. Це полегшення для педагогів, для вас, діти, це опанування нових можливостей. Тому в цьому році проведемо знову закупівлі цього обладнання, вивчимо, яка потреба є для вас, що найбільш є ефективним в освітньому процесі. І я думаю, що для Надвірнянського ліцею №3 теж буде достатньо обладнання, придбано в цьому році. Всім бажаю успіху, дякуємо нашим захисникам за можливість навчатися і працювати. І нехай Господь береже нашу державу Україну. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо. Ну і як же без настанов батьківських від нашого директора Ярослава Васильовича.
Дорогі діти, шановні присутні дорослі, нова українська школа впроваджується вже ряд років. За час впровадження нової української школи у нашому ліцеї зроблено досить багато. Перекрито дах, обладнано сучасні туалети. Минуло буквально кілька тижнів тому ми відкрили нову обладнану шкільну їдальню. І тепер ми отримуємо 4 інтерактивні панелі з програмним забезпеченням. Там є програмне забезпечення для 5-6 класів, але ця панель дає можливість, її можна використовувати в будь-якому класі, бо вчитель може встановити собі свої програми, які він використовує, і працювати. Три панелі діагоналлю 65 дюймів. Бачите, які вони? Оце є 65 дюймів панель. І одна панель ще в упаковці, це 75-дюймова. Ну, я думаю, що тут сидить 10, 9 клас, знають, скільки дюйм має. Чи ні? 2,5, 2,54 сантиметра. Тобто можете помножити і подивитися, що це десь метр з чим-то, метр 50 діагональ. Досить велика панель. Цю панель можна використовувати, перевозячи з класу в клас, оскільки вона мобільна, її можна переміщати. Можна використовувати як телевізор, можна використовувати як окремий комп'ютер. Причому тут дуже добре все видно. І телевізори, ось отакий, який у нас зараз у залі, то би набагато гірше показував, як показує панель. Крім того, отримуємо ми електронне цифрове обладнання для кабінетів природничих дисциплін: фізика, хімія, біологія, географія.
Воно здається, що воно невелике, маленькі розміри, але ці пристрої багатофункціональні дають можливість робити лабораторні роботи, виконувати і знімати відповідні покази. Це все відбувалося, це все отримано і придбано за кошти державного бюджету, за кошти місцевого бюджету, за сприяння міської влади, особисто голови міського, депутатського корпусу Надвірнянської міської ради. Тому ми їм щиро дякуємо за таку увагу до нашого ліцею. Бажаю всім нам, дорослим, досягти тої мети, яку поставила нова українська школа. Тобто школа має бути відкритим простором, де дітям приємно навчатися і жити. Всім дітям бажаю успіхів у навчанні, здобутті знань, умінь і навичок, які вам знадобляться в майбутньому житті. Дякую, дякую всім, хто долучився до цього закупівлі обладнання, і дякую всім нам також і учням.
Зіновій Мирославович. Прошу, кабінет фізики. Орест Павлович.
Вітаю.
Дякую.
Я знову час.
Кабінет хімії.
Хвилин. Чекайте, вже рахівниці поміняєте на комп'ютері, так?
Так, це так, якби колись сказали, що телефон забув вдома, то би не так зрозуміли.
Дякую.
Запрошую вчителів кабінету хімії. Це Надія Васильівна, Ольга Васильівна.
Нехай це допоможе вам у праці нелегкій і у Дякую. Давайте фотографію ще зробимо.
Давайте, вставайте, вставайте сюди, вставайте.
Сюди, всередину. Всередину.
Дякую.
Дякую.
Запрошую вчителів біології. Олександра Вікторівна. І Леся Олексіївна. Оплески, оплески, не сидіть так скучно.
Дякую.
І я запрошую Світлану В'ячеславівну, Світлану Ігорівну. Це вчителі кабінету географії.
Сюди. Нехай вам це допоможе.
Найбільше мультимедійних інтерактивних панелей ліцей №3, ліцей номер 1.
Поділ проводився від кількості діток, які навчаються в закладі, відповідно, і так. Але ми ще
Але прохання, щоб керівництво ліцею вивчило практику, що саме більше потрібно. Цих 2,5 мільйони будемо буде вже опановувати те, що ви побажаєте. Можливо, щось ефективніше, можливо, треба отакі, моя думка, що треба побільше таких панелей, щоб якомога більше класів ми могли залучити для різного роду наук.
Так.
Досвід показав. А якщо буде побажання колективу трудового щось інше, ну ми
Ярослав Васильович.
кабінети чи ще щось, обладнання, яке відноситься до нової
так.
Добре.
української школи, то ми все
Це ми вивчимо і
До завтра, так?
найближчим часом.
Та й до завтра.
спокійно.
Найближчим часом. Давайте ще раз всі поаплодуємо.
Та, оплески, оплески. Бачите, як в телефоні підійшов.
Відкриваю будь-який урок.
І ще ручка є, так, Ярослав Васильович?
Так.
Є ручка.
То можна ручкою, можна.
Бачите?
Уроків фізкультури там немає.
Шкода, дуже шкода, що нема уроків фізкультури.
Не спить. Невже він більше не рахує зірки?
Ні, тепер він намагається порахувати рисочки, якими позначив кількість зірок.
Мені його шкода. Може, розповімо йому про десяткову систему числення?
Для нього це надто складно. Він же дикун.
А є якась інша система числення?
Угу.
Не шокай, краще сядь і послухай.
Реалізовуємо, закупляємо обладнання, створюємо максимально комфортні умови для того, щоб наші діти могли навчатися опановувати нові знання, навички та вміння. Цьогоріч було закуплено обладнання для учнів сьомих класів, передано до шкіл. Співфінансування було з місцевого бюджету в розмірі 10% і із державного бюджету. Загальна сума 5 мільйонів 6 тисяч 600 гривень. Дякуємо всім, хто долучився, хто допомагав. Дякуємо Зіновію Мирославовичу, депутатам, тому що без співфінансування у нас не було б всього цього обладнання, яке ми маємо зараз для наших учнів.
Це мультимедійне обладнання, яке закуплено у 2024-му, завершення у 2025 році, було закуплено за кошти державного бюджету, і процес організації закупівлі проводив Департамент освіти і науки Івано-Франківської ОВА.
І передано на заклади освіти всіх громад області.
Ми передали навчальним закладам мультимедійні інтерактивні дошки, обладнання для природничих наук, для уроків предмету математики, для інших предметів, які можуть опановуватись на цих Інтерактивних дошках. Я хочу подякувати всім, хто долучився. А повірте, матеріально-технічна база кожного навчального закладу потребує все більше і більше модернізації. Більше того, інтерес у дітей до різного роду предметів, які будуть саме опановуватися в сучасному технологічному стилі, це говорить про якість освіти. Тому і державний бюджет 4,5 мільйони гривень, повторюся, і більше 500 тисяч – це кошти платників податків нашої громади. Більше того, на 2025 рік, вивчивши досвід вкрай потрібного обладнання, яке вже працює на протязі 2024 року і декілька місяців 2025-го, ми будемо вже радитися з керівниками навчальних закладів і закупляти все те, що більше підійде для того, щоб наші діти розвивалися. Тому все разом для перемоги. Дякуємо ЗСУ і дякуємо всім, хто долучається для розвитку освіти.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.